Привіт, друзі! З вами канал Погляд вільних. І сьогодні у нас тема, яка стосується мільйонів українців. Як реально можна збільшити свою пенсію абсолютно законним шляхом? Так, ви не помилилися. Існують способи, які прямо рекомендує пенсійний фонд, і при цьому не потрібно ні додаткових внесків, ні хитрих схем, ні накопичувальних систем. Це офіційні механізми, які працюють вже зараз. Але одразу скажу чесно, цей метод сподобається далеко не всім. І, мабуть, саме через це про нього так мало говорять. Тож давайте розбиратися разом, бо кожна додаткова гривня на пенсії – це можливість жити трохи легше. Отже, що ж нам пропонує пенсійний фонд? Усе дуже просто. Держава готова доплачувати пенсіонеру за кожен місяць, коли він, досягнувши пенсійного віку, все ще не оформлює пенсію, а продовжує працювати. Так званий бонус за відстрочення. Чим довше ви залишаєтесь працювати після шістдесяти років, тим вищу надбавку отримаєте. Але важливе уточнення – це не пов'язано з наднормовим стажем. Тут йдеться саме про відмову від призначення пенсії в той момент, коли ви до неї доросли. Наприклад, у шістдесят років ви мали б оформити виплати, але не зробили цього і залишилися працювати. У такому разі держава за кожен місяць вашої праці додає вам до майбутньої пенсії нуль цілих п'ять десятих відсотка. Якщо ви відкладаєте пенсію менше ніж на п'ять років, то за кожен місяць отримаєте по нуль цілих п'ятдесят дев'ять сотих відсотка. Якщо ж більше ніж на п'ять років, тоді вже по нуль цілих сімдесят п'ять сотих відсотка щомісяця. Це майже один відсоток від суми пенсії. І з часом ця різниця перетворюється на доволі значну. Давайте розберемо все на конкретному прикладі. Уявімо, що ви в шістдесят років мали право на пенсію розміром п'ять тисяч гривень. Якщо ви продовжуєте працювати ще два роки і не оформлюєте пенсію, це двадцять чотири місяці по нуль цілих п'ять десятих відсотка надбавки. У сумі виходить плюс дванадцять відсотків. Тобто замість п'яти тисяч ви почнете отримувати п'ять тисяч шістсот. А тепер уявіть інший сценарій. Якщо людина відкладає вихід на пенсію до шістдесяти років, це вже плюс тридцять відсотків. Тобто ті ж п'ять тисяч перетворюються у шістсот п'ятсот. А якщо до сімдесяти років, надбавка сягає дев'яноста тисяч.
Це означає, що замість п'яти тисяч гривень ви могли б отримати дев'ять тисяч п'ятсот, і це вже зовсім інші гроші. Звучить заманливо, але тут і виникає головне питання. Чи реально наші пенсіонери можуть працювати до шістдесяти п'яти чи сімдесяти років? Бо у нас люди часто змушені працювати навіть у шістдесят не від хорошого життя, а через те, що самі пенсії замалі. І далеко не всі доживають до тих надбавок, які виглядають так привабливо на папері. Тому є ще один варіант, про який теж варто знати. Йдеться про індексацію пенсій, яку багато хто отримав у дві тисячі дев'ятнадцятому — дві тисячі двадцять четвертому роках. Верховний суд України визнав, що у цих індексаціях були порушення, і деяким пенсіонерам доплати нарахували несправедливо. Що це означає? Що у вас є шанс відстояти свої права через суд і отримати справедливу індексацію. Це вже не проста заява до пенсійного фонду, а юридичний процес, де потрібна допомога адвокатів. Проте результат може бути відчутно вигіднішим. Якщо у прикладі з відтермінуванням ми бачили зростання з п'яти тисяч до п'яти тисяч шістсот гривень, то після судової індексації та сама базова сума може перетворитися на шість тисяч шістсот і навіть більше. Усе залежить від року вашого виходу на пенсію, від зарплати, стажу та інших показників. Так, це складніше, це потребує юридичного супроводу, але багато людей вже скористалися цим шляхом і отримали реальні гроші. Тобто можливості є, головне – не боятися їх використовувати. Давайте знову повернемось до головного запитання: що вигідніше – відкласти вихід на пенсію чи боротися за справедливу індексацію? Відповідь проста: кожен має вирішувати для себе. Якщо у вас є здоров'я, сили і бажання ще кілька років працювати, тоді схема відтермінування може бути цікавим варіантом, особливо якщо йдеться про відстрочку на кілька років, а не на десять. Але якщо здоров'я вже не дозволяє, то краще боротися за індексацію. Бо відкладати пенсію на десять років – це дуже ризиковано. Ми всі розуміємо реалії, часто наші люди просто не доживають до того віку, коли надбавка стає по-справжньому відчутною. Саме тому так важливо знати всі можливі варіанти, щоб обирати те, що підходить саме вам. І саме для цього існує наш канал. Ми говоримо відкрито, без прикрас, показуємо плюси і мінуси, щоб у вас був реальний вибір.
а не ілюзія. Друзі, ось такі методи діють зараз. Хтось може скористатися офіційною відстрочкою і отримати більшу пенсію, хтось через суд відстояти свою індексацію, а хтось, можливо, захоче поєднати обидва варіанти. У будь-якому випадку головне знати про ці можливості і не дозволяти, щоб ваші гроші залишалися в системі лише через брак інформації. На цьому будемо завершувати. Ви були на каналі «Погляд вільних». Ми й надалі будемо відкрито розповідати вам про всі способи, як можна збільшити свою пенсію, отримати чесні виплати і знати свої права. Якщо вам сподобалось відео, підтримайте канал підпискою, лайком і коментарем. Це дуже мотивує нас працювати для вас далі. Бережіть себе і своїх рідних. З вами був канал «Погляд вільних». До нових зустрічей!